Дехто таких людей, як наступний герой нашої програми «Герої нашого часу», вважає диваками. Інші оцінюють більш суворо. Мовляв, час дорослішати і жити звичайним життям. Хтось відверто заздрить. Та вони, такі люди, не зважають на думку інших, адже добре знають, що їм потрібно, аби відчувати повноту життя, радіти йому, просто бути щасливими. Андрій Мельниченко народився в нашому мальовничому місті в районі Чолівки і, хоча сьогодні вже не живе в Коростені, вважає себе коростенцем. Часто приїздить сюди до мами, яка чекає на нього у рідній оселі. Згадує дитинство, друзів, безтурботність, максималізм і відвертість юності. Має кохану дружину, працює охоронником в музичному магазині і разом з тим його знають далеко за межами нашої країни. Чому? Андрій Мельниченко – мандрівник. Саме мандрівник, а не турист, адже подорожує він самостійно, бо вважає, що лишень самостійна подорож дає можливість побачити не обкладинку, а суть країни, міста, суть людей, народу. Подорожі – це взагалі, можна сказати, сенс вашого життя або другий сенс вашого життя. І як би, от на яке місце ви поставили подорожі?
Мгм. Ну, можливо, ви здивуєтесь, але не дивлячись на те, що я подорожую досить часто і в досить далекі країни і багато про це пишу, все-таки це не є головним сенсом мого життя. В моєму житті є певний порядок. Е, розстан... Мої пріоритети розставлені таким чином, що я твердо переконаний, що для мене найважливіше, що друге, що третє, що четверте. Ну, подорожі, можливо, ви здивуєтеся, але вони є аж на четвертому місці, моє захоплення. Хоча я йому уділяю багато часу, але в моєму серці це не є перший пріоритет.
На першому місці віра, на другому – дружина, на третє місце пан Андрій поставив здоров'я і лишень на четверте – подорожі. Проте, з огляду на те, скільки часу він витрачає на своє захоплення, цікавлюсь, чи не виникає проблем. Хочу задати таке досить провокаційне питання. А якщо друге місце в вашому житті буде заперечувати, щоб ви приділяли багато часу своєму четвертому місцю?
Е, На щастя, цього не стається.
Розриватися між пріоритетами свого життя на велику радість моєму співрозмовнику не доводиться. Проте я не перестаю дивуватись, як йому вдається ще й працювати встигати.
Е, В моєму житті все на своєму місці.
Я знаю наперед, що я буду робити сьогодні, завтра, найближчі дні. Ну, я розумію, що можуть бути певні обставини, які е, будуть е, причиною змін моїх планів, тому я не гарантую, що все так буде. Я просто планую, а там час покаже. І планую в своєму житті час і для сімейних справ, і для духовних, і для роботи, і для подорожі. І ще дотримуюсь такого принципу е, цінувати час. Ніколи не втрачати ні однієї хвилини, тому що <clears throat> потім чекає розчарування, або навіть коли жалкуєш, чому я не зробив те чи інше, все-таки це вже негативні емоції, це повпливає погано на здоров'я. А я хочу бути здоровим.
А як же відпочинок?
<laughs> Що ви маєте на увазі?
От я, я хочу зрозуміти, що для вас відпочинок.
<laughs>
У вас все сплановано, розподілений час між всіми важливими для вас ем, моментами в житті, да? І е, що не залишається взагалі нічого для того, щоб ну, просто нічого не робити.
Думаю, що лежати і дивитися в потолок, в стелю, не знати, чим зайнятися, скучати – це для лінивих. У мене завжди є якісь цілі, конкретні цілі в житті, тому скучно мені ніколи не буває.
Такому високому рівню самоорганізації, на думку Андрія, його саме і навчили подорожі, адже на відміну від туристичних подорожей, подорожі мандрівника залежать від нього самого і повинні бути прораховані до найменших дрібниць. Та, певне, не заради самовиховання Андрій Мельниченко вирушає в мандри.
Головна мета моїх подорожей – просто я, я люблю щось завжди побачити нове. Я хочу розвиватися, і той світ, в якому я живу, мені цікаво зрозуміти. Ну, для прикладу, якщо ми живемо в будинку, от ви, наприклад, є господиня в своєму будинку, ви хочете знати кожен закуточок, що де лежить, щось може покращити навіть хочете там, зробити порядок. Так само, я вважаю, земля, на якій я живу, і ми всі з вами живемо, це є наш будинок. У ньому є все необхідне. Ну, на жаль, цей будинок трохи забруднили погані квартиранти. Це люди, <laughs> які мають не завжди е, добрі мотиви. Але це є окрема тема для розмови, вже і політика в тому числі. Але я хотів сказати, що мені цікаво знати, що в цьому будинку, земному будинку, в якому я живу, де воно знаходиться, як воно виглядає. Хочеться зрозуміти, побачити, як мінімум, поспілкуватися з людьми. Коли я подорожую, я не вважаю себе туристом навіть. Турист – це людина, яка заплатила гроші наперед туристичній компанії і показали те, що показують усім туристам. Пофотографували все те, що фотографували до, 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 до них сотні, тисячі людей.
І все. Країни фактично, наприклад, якщо люди відпочивають у Туреччині, вони бачать лише Анталію, можливо, ще якісь інші курорти, в Єгипті Хургада, Шарм-ель-Шейх, але вони не бачать місцевих жителів, як вони живуть вдома, які в них культура, традиції. А мене це цікавить найперше. Я подорожую самостійно, і мені цікаво зсередини дослідити, наскільки це є можливим за той короткий час, який я виділяю для подорожі, культуру, традиції, історію людей. Просто провести час за столом з іранцями, наприклад, з киргизами, посидіти в юрті, попити кумис, бути в них вдома, наприклад, у турків, попробувати національну їжу, послухати чеченця, який пережив дві війни з Росією, побути в Придністров'ї вдома у тих, хто працює на заводі, де роблять найкращий коньяк, <laughs> білий аїст у Придністров'ї, як він розказує про своє життя складне в Придністров'ї, про свою ніщенську зарплату, як він виживає.
Да-да-да.
Оце мені цікаво, зрозуміти людей. І потім, коли я пишу, мені цікаво писати, і я думаю, цікаво це потім читати іншим людям, бо воно щось нове, щось інше.
Дійсно цікаво, я читала.
Це не є те, що повторюють багато разів.
Ну, ви знаєте, Андрію, ну, ем, як вам вдається знайти в Киргізії або е, в Турції людей, які спілкуються українською? Е, або, я, ну, якщо ви таких не знаходите, то як взагалі спілкуєтесь е, десь там, е, скажімо, поза гідами і перекладачами е, з, місцев, е, з місцевим населенням?
Думаю, що коли люди хочуть один одного дуже сильно зрозуміти, то <clears throat> мова, мовний бар'єр не є перешкодою на самому ділі. На жаль, люди навіть, які розмовляють на одній і тій самій мові, вони часто не розуміють один одного, бо не хочуть. Тому що вони можуть бути упереджені, можуть ненавидіти навіть один одного, і тому вони не слухають один одного. А навіть не знаючи мови, я можу привести багато прикладів, коли я знаходив взаєморозуміння з людьми, які абсолютно не розуміють ні одного слова по-російськи, по-українськи і по-англійськи. І ми розуміли один одного.
Як?
Можливо, якісь емоції, можливо, жести, можливо, щось ми малювали там, але якщо ми хотіли, ми один одного розуміли.
Слухайте, да.
Українська мова і російська мова зустрічаються не завжди. Але якщо дуже захотіти, то українців, навіть коростенців, можна знайти у різних куточках світу.
Я читала ваші матеріали саме от по, по подорожах, і якось так, ем, ну, мені здавалось, дещо ненатурально все дуже добре складалося. І е, ночівлю ви е, знайшли якось таку, і довезли вас туди-сюди. Е, Допомогли, пояснили. А не буває таких якихось конфліктів? Все-таки ви буваєте в країнах, де різна культура, і знову ж таки не захищені ні гідами, ні перекладачами, ну тобто якимись офіційними екскурсіями, да? Тобто ви безпосередньо йдете в народ.
Так, я подорожую без охорони. <laughs> І <clears throat> чому так складається враження, що все в мене добре, так гладко, все, всі йдуть на зустріч, зелене світло. Ну, по-перше, я вважаю, що я сам є настроєний позитивно, я є миролюбною людиною, і це дуже допомагає. Коли ти ставишся до інших людей, коли ти навіть у них в гостях по-доброму, хочеш е, проявити до них е, доброту, виявити доброту і миролюбний, вони відповідають тим самим. Ну, а потім <clears throat> я дуже е, гарно готуюсь до подорожей. Наперед я вже знаю, де я буду зупинятися, ночувати. Зараз існує можливість в інтернеті знайти в різних куточках світу людей, які будуть тебе розуміти, які будуть тебе гостинно приймати безкоштовно, від усього серця будуть тобі допомагати, покажуть місто, і буде вечеря, і буде сніданок.
Угу. Тобто ви таким чином, да, вже готуєтеся, а дізнаєтесь щось про традиції, про звичаї е, людей, що живуть на, в тих країнах, куди ви їдете?
Готуюсь, так. Ну, звісно, <clears throat> коли я приїжджаю до людей у гості, я мушу знати, чим вони живуть. Для того, щоб приїхати і просто запитати, як ви живете, не треба, не потрібно готуватися. Але коли ти приїжджаєш і розмовляєш з людиною, і вона бачить, що ти знаєш щось про її країну, про їхню ситуацію, в якій вони знаходяться, вони ставляться до тебе ще з більшим, з більшою повагою і більш гостинно, тому що їм приємно. Ну кому не буде приємно, що про нього поцікавитися до того, як з ним побачитися.
Андрій розповідає, що в різних містах, різних країнах він завжди може розраховувати на допомогу і увагу звичайних людей. Проте бувають і проблеми, передусім на кордонах, де до нього ставляться іноді з нерозумінням, а іноді з підозрою. Каже, що такі, як він, мандрівники намагаються обзавестися якимось документом. Мовляв, так і так, подорожую, є журналістом або послом доброї волі від якоїсь області чи міста. Тому вважає, що документ, виданий йому коростенським міським головою, стане у пригоді.
Прості звичайні люди, які живуть у різних країнах, вони приблизно е, думають про одне й те саме. Як прожити, як виховувати дітей. Е, вони хочуть працювати, вони ні з ким не хочуть воювати. Людям не потрібна, не потрібні ніякі конфлікти. Це все роблять політики.
Але наше уявлення про деякі окремі країни, воно часто неправильне, тому що, на жаль, засоби масової інформації е, досить впереджено нам описують ситуацію про ту чи іншу країну. Не будемо згадувати про останні події кримські, як засоби масової інформації Росії і України по-різному про це говорять. Ну, але я повернусь до подорожей. <clears throat> Візьмемо таку країну, як Іран. Про цю країну, ну що ми знаємо?
Ну, багато і, в принципі, більшість якась негативна, агресивна інформація.
Негативна, агресивна, так.
Іран, Ірак, е, по- по- постійні якісь там конфлікти е, і так далі, і тому подібне. І от в результаті.
В результаті Іран – це зовсім не те, що ми про нього знаємо. Нічого агресивного, нічого негативного. Ми знаємо, що ворог Америки, вони розробляють ядерну зброю, хочуть воювати, вони там всі такі войовничі, в них там небезпечно по вулиці ходити, нічого подібного. В Ірані живуть дуже приємні, гостинні люди. Вони на вулиці бачать іноземців, вони посміхаються, вони всі хочуть допомогти. Вони за тобою слідом ходять, проведуть тобі, покажуть необхідну зупинку. З тобою проїдуть у автобусі, за тебе навіть заплатять. Вони тобі покажуть, де поїсти, навіть пригостять. Я це сам пережив, тому я говорю це з свого досвіду. По вулицям вечором, як в Тегерані, так і в Ісфахані і інших містах Ірану, ви можете ходити спокійно, і всі вам будуть посміхатися. В десять годин вечора він йде тобі назустріч і посміхається. Магазини відкриті, ніхто нічого не краде.
Ну, можливо, тому що у вас зовнішність така, що е, вони, поки не чують, що ви іншою мовою розмовляєте, думають свій.
Тому що я приїхав до них з мирними цілями, я не прийшов з автоматом.
Ну, вас одразу видно на вулиці, да, що ви не, е, не з тієї країни, да?
<laughs> Видно. Іноземця, особливо в ті країни, де іноземці не так часто приїжджають, помічають одразу, та ще з рюкзаком. <laughs>
Зрозуміло.
Я привів цей приклад, щоб показати, що не завжди ми, ну, об'єктивно оцінюємо ситуацію. Так само той же Афганістан. Ну, ми про Афганістан знаємо багато поганого, але про те, що там живуть звичайні прості люди, які думають лише про сьогоденні проблеми. У них набагато більше труднощів, ніж у нас. Багато людей в Афганістані, вони зранку до вечора думають лише про одне, щоб хоча б раз поїсти. У них нема де жити, у них немає освіти. Вони нікому не потрібні. Уряд зайнятий війною. Вони десь ловлять в горах талібів, а звичайні люди не мають ні роботи, ні грошей, ні житла, нічого.
І ці люди, вони не хочуть війни. Вони просто є жертвою тої ситуації, яка склалася в їхній країні. Вони покинуті. І коли я дивився на це все, коли спілкувався з цими людьми, я разом з ними їхав у машині, я з ними разом по вулиці ходив, вони до мене підходили, я з ними розмовляв, то моє серце сповнювалося, сповнювалося таких, ну, трохи негативних почуттів, бо біль, жалість до цих людей. І я тоді порівнював, як живуть люди в Афганістані, і ми тут, думаю, як ми багато живемо.
Ще один, як на мій погляд, дуже важливий висновок зроблено героєм нашої програми.
Кордони, які є між державами, це є видумка людей. На самому ділі, коли летиш літаком і дивишся на землю з висоти, там кордонів ти не бачиш. Але коли ти переходиш кордон і переживаєш таке приниження, перевіряють твої речі, деколи дивляться на тебе впереджено, тому що ти іншої національності, є деколи як на ворога, це є неприємно. Тому я зробив такий висновок, що всі люди це є брати і сестри, це одна сім'я. Вони повинні жити, жити в мирі, як в одному будинку, в якому немає розділень на кордони, в якому немає е, політичних, соціальних конфліктів. Так має бути. Є певні...
А так може бути взагалі? Так має бути, тут я з вами погоджуюсь. А чи так може бути?
Так може бути і так обов'язково буде.
Андрій Мельниченко побував в усіх містах України, подорожуючи переважно велосипедом, і встановив своєрідний рекорд, ставши першою такою людиною. Об'їхав десятки країн Європи, Азії, каже, не добрався лишень до Америки. Коли людина багато бачить, має можливість проаналізувати інформацію, зробити власні висновки.
Мій проект подорожей має назву «Світ для всіх». Основна ідея полягає в тому, що кожна людина, незалежно від того, чи вона бідна чи багата, вона може подорожувати по світу. По-перше, кожна людина має на це право. І ті перешкоди, які стають перед нами, щоб побачити світ, дехто вважає перешкодами назавжди. Я так не вважаю.
Звичайно, і у мене виникає питання, яке, напевно, турбує багатьох коростенців: яким коштом відбуваються подорожі?
Мені дуже приємно, що ви про це не, не, не запитуєте в першу чергу, <laughs> а в кінці майже розмови.
Ну, не вперше.
Тому що є люди, які мислять так матеріально, вони перше питання: а де ти береш деньги? Ну, я всім відповідаю.
Що я працюю, як усі люди. У мене є робота, в мене є зарплата. Я відкладаю, я економлю. По-перше, я не трачу свої гроші на згубні звички, на алкоголь, на курі... на тютюн, також на різні розваги, без яких е, життя і так може бути щасливим.
Тютюн. Так. Мгм.
Ці гроші в мене зберігаються. Будь ласка, їх можна вкласти в подорож. Нехай це невеликі гроші. Потім, які можливості є для бюджетних подорожей? Не обов'язково летіти в ту чи іншу країну літаком, тим рейсом, який коштує двісті-триста доларів, євро. Я вам приведу приклад. Як люди купують квитки? Заходять в інтернет і шукають. Наприклад, Київ, Мілан. Туди назад триста доларів. Саме дешеве. Люди купують квиток і вважають себе щасливими, що вони дуже дешево купили. Але вони просто не знають, що є окремі бюджетні авіакомпанії, і на їхні сайти потрібно заходити окремо. Наприклад, авіакомпанія Wizz Air. Ви туди заходите, ви можете знайти квиток за триста гривень туди і триста назад. І шістсот гривень ви в Італію і назад.
Ви відкриваєте для мене Америку, тому що я от, е, коли заходжу, я бачу триста доларів лише квиток в одну с- е, сторону і в іншу, і розумію, що ві- весь мій бюджет, який я взагалі е, могла б витратити, я вже витратила, е, придбавши оці, наприклад, е, білети.
Повірте, що в багатьох випадках там, де долари, можуть бути гривні. І коли я повернувся в грудні із Монако в Україну за вісімнадцять євро, включаючи авіапереліт, дехто робив великі очі і не міг зрозуміти, ну як це можливо? Е, є бюджетні авіакомпанії, я вже казав, і є ще така авіакомпанія Ryanair. Всередині Європи в певні дні можна купити квитки з великими скидками. Можна купити квиток, наприклад, з Варшави у Барселону за п'ятнадцять євро. Я купив квиток з Мілана в Будапешт за дванадцять євро.
Зрозуміло.
Є такі можливості. Так само я використовую автостоп. Я подорожую автостопом. По-перше, це є спілкування з людьми, з місцевими жителями. Тому що коли ти до водія сідаєш в машину, він знає все. Він тобі вже розкаже про свою країну саме головне. Потім це є бюджетно теж. Тому що в обмін на спілкування з тебе ніхто не візьме грошей. Ну, правда, є окремі правила в автостопі, про які я можу розповісти тим, хто зацікавиться.
Ага.
Переночувати не обов'язково в готелі.
Останній раз, коли я подорожував тиждень, на Піренеях був, Іспанія, Португалія, Андорра, я ні одного разу не ночував в готелі.
В гостях?
Так? От.
На березі моря?
<laughs> Ні, <laughs> на березі моря океану досить холодно, <laughs> як і зараз трошки в Коростені.
Ага.
Але я знаходив людей, які готові були прийняти мандрівників. Є така соціальна мережа Couchsurfing, наприклад.
Мгм.
І там можна знайти у двохсот чотирьох країнах людей, які будуть готові тебе прийняти, переночувати і навіть тобі покажуть місто.
А до нас ви когось запрошували?
Так, у мене вдома ночували люди так само з інших країн. Одного разу, наприклад, до нас завітав німець з Німеччини, з Любека, і він хотів знайти коріння, де народилась його мати, бо вона була у нього українських кровей.
Угу.
Недалеко від Новограда Волинського вона народилась. І цей чоловік, він є вчитель, він е- зупинявся в нас три дні, він їздив, правда, по своїм справам, потім ми з ним ходили по гриби, він був у шоці, які гриби ми знайшли. <laughs> То якраз був грибний сезон і було що йому показати. <laughs>
То навіть такі прості речі, не обов'язково там.
Так.
А взагалі, от якби в Коростені, от що б ви показали?
В Коростені, до речі, Коростень цікаве місто, і я думаю, що якщо зацікавлювати людей, туристів і самостійних мандрівників сюди приїжджати, то у нас є що показати вже.
Ну от ви, що, от, уявімо собі, я турист, приїхав до вас у гості і кажу, ну покажи мені так от, що ти.
Ну, я думаю, що ви розумієте, що в першу чергу всі би пішли в парк Островського. <laughs> Там є що побачити дійсно. Але крім парку Островського, я би просто е, свого гостя повів би десь на річку, е, прогулятися такими стежинками, де е, не всі туристи <laughs> ходять. Просто на природу. Навколо Коростеня є гарні місця, є ліс, є каміння, є пісок. Я маю на увазі пляжі на березі річки, де влітку можна гарно відпочити. Я би це показав.
В кожному місці землі є своя родзинка, своя краса, яку варто лишень побачити. У кожної землі є своя правда і своя мудрість, варто лишень її почути. Світ сповнений любові, варто лишень відкрити серце. Герой нашої програми розуміє це, мабуть, краще за багатьох з нас і будує плани.
Я вважаю, що подорож починається е, в тисячу миль починається з одного кроку, з першого кроку. Його треба робити.
Слухайте, а відкрийте секрет, от куди до вас там звертаються, як вас знайти? Можливо, от коростенці почують цю передачу і в них також ці, знаєте, Дух путеше- путешественника проснется.
Будь ласка, зі мною можна зв'язатися дуже просто. У мене є блог, е, сайт в інтернеті андрей тревел крапка нет. На цьому сайті можна знайти всі мої розповіді про країни, в яких я був. Також можна побачити тисячі фотографій. Там є мої контакти, є мої номера телефонів. До речі, номер телефону можу сказати і зараз. нуль шістдесят сім п'ять шість чотири вісім два нуль чотири. Кожна людина може мені зателефонувати, і я знайду можливість поспілкуватися, відповісти на ваше запитання.
А що, якби таких людей, які вважають себе жителями великого дому Земля, які бачили багато її різних куточків і не завжди фасадних, в кожному місці були сотні, тисячі, чи, бува, не навчили б вони нас жити, мислити по-іншому, з любов'ю, розумінням, толерантністю дивитися на світ? Хто зна, проте дуже хотілося б. А ще, можливо, такі люди додадуть комусь мрію, а можливо, мету побувати в різних куточках світу і також побачити світ без шор. А у Андрія з'явиться супутник.